Добрий день! Тема уроку – сенсорні системи нюху та смаку, рівноваги та руху, дотику, температури та болю. Мета уроку – повторити, що таке рецептори, мати уявлення про різновиди рецепторів та їх роль у формуванні відчуттів, ознайомитися із сенсорними системами людини, розкрити загальне значення сенсорних систем. Давайте пригадаємо, що таке рецептори. Рецептори – це особливі чутливі нервові утвори у тварин і людини, які сприймають і перетворюють подразники зовнішнього та внутрішнього середовища на нервові імпульси. Давайте розглянемо типи рецепторів, як вони виглядають. Перше, ви бачите рецептор зору, слуху, нюху, дотику та смаку. Розглянемо, яке значення має нюхова сенсорна система. Нюхова сенсорна система – це система, яка забезпечує сприйняття хімічних летких подразнень і формування нюхових відчуттів. Чутливість нюхової сенсорної системи людини дуже велика. Один нюховий рецептор може збуджуватися окремими молекулами пахучої речовини. Познайомимося з відділами нюхової сенсорної системи. Перший відділ периферичний, перетворення хімічної інформації на нервові імпульси здійснюють хеморецептори носової порожнини. Це нюхова хеморецепція. Другий відділ провідниковий. Проведення імпульсів здійснюють нюхові нерви, нервове проведення збудження, та третій – це центральний. Кіркове формування нюхових відчуттів відбувається у нюховій зоні скроневої частки кори півкуль у тісній взаємодії з іншими зонами. Нюх – це сукупність процесів у нюховій сенсорній системі, що здійснюють сприйняття хімічної інформації повітря. Органом нюху є ніс з нюховими рецепторами. Розташовані хеморецептори в слизовій оболонці верхніх носових ходів і здійснюють нюхову хеморецепцію. Оскільки кількість нюхових рецепторів з віком зменшується, діти зазвичай розрізняють більше запахів, аніж дорослі. Запахи можуть стимулювати виділення слини, звужувати кровоносні судини, підвищувати тиск. На формування відчуття запаху впливають температура, вологість, відчуття голоду, забрудненість повітря, емоції тощо. Нюх у людини розвинутий краще, ніж смак.
Нюх, окрім здійснення інформаційної функції, бере участь у регуляції обміну речовин через сприймання запахів речовин, регуляції поведінки через вплив на емоції. Наприклад, запахи лаванди діють заспокійливо, а запах лимона, навпаки, збуджує. Як відбувається процес сприйняття запахів? Під час взаємодії пахучої речовини і рецепторних білків нюховий рецептор збуджується, виникають нервові імпульси, що надходять до головного мозку, де і виникають нюхові відчуття. Отже, нюхова сенсорна система має зв'язки з багатьма іншими аналізаторами та забезпечує один із найдавніших видів чуття. Це нюх бере участь у регуляції обміну речовин та поведінки. Розглянемо, яке значення має смакова сенсорна система. Смакова сенсорна система – це функціональна система, що сприймає хімічні подразнення та формує смакові відчуття. Також смакова сенсорна система разом із нюховою бере участь у регуляції обміну речовин, впливаючи на процес травлення та регуляцію поведінки через формування відчуття апетиту. Розглянемо відділи смакової сенсорної системи. Перший відділ – периферичний. Перетворення інформації їжі на нервові імпульси здійснюють хеморецептори смакових бруньок, смакова хеморецепція. Другий відділ – провідниковий. Проведення імпульсів здійснюють язиковий, лицевий, язиково-глотковий та блукаючий нерви, довгастий та проміжний мозок, нервове проведення збудження. Третій відділ – центральний. Кіркове формування смакових відчуттів відбувається у смаковій зоні скроневої частки кори півкуль у тісній взаємодії із іншими зонами. Смак – це сукупність процесів у смаковій сенсорній системі, що здійснюють сприйняття хімічної інформації їжі. Органом смаку в людини є язик, який визначає перший із процесів сприйняття смакову хеморецепцію. Сприймання смаку зумовлене смаковими бруньками. Розташовані смакові бруньки на язиці. У порожнині рота, крім смакових рецепторів, є ще і інші механорецептори, терморецептори, їх подразнення посилює смакові відчуття. Проведення нервового збудження, що виникає у смакових рецепторах, здійснюють аж 4 пари нервів, і тому язик є високочутливим органом людини.
На кіркове формування смакових відчуттів впливають концентрація речовини, температура, емоції, різні спеції, приправи тощо. Виділяють чотири основні типи смакових відчуттів: відчуття солоного, кислого, солодкого і гіркого. На формування смакових відчуттів впливають також зір та нюх. Отже, основними процесами смакової сенсорної системи є смакова хеморецепція, проведення збудження та кіркове формування смакових відчуттів, на які накладаються відчуття нюху та температури. Яке значення має сенсорна система рівноваги? Сенсорна система рівноваги – це функціональна система, що спеціалізується на сприйманні гравітаційного поля і зумовлює орієнтацію тіла в ньому. Цей аналізатор сприймає прискорення положення тіла в просторі, зміни положення голови і тулуба, координує рухи та зберігає рівновагу тіла. Ознайомимося з відділами сенсорної системи рівноваги. Перший відділ периферичний, рецепторні клітини, що сприймають впливи гравітації, це волоскові клітини внутрішнього вуха, гравітаційна механорецепція. Відділ другий провідниковий, нервове проведення збудження здійснює вестибулярний нерв. Третій відділ центральний, кіркове формування відчуттів відбувається за участю мозочка, стовбура головного мозку і кори півкуль. Орган рівноваги у людини є вестибулярний апарат, який є частиною внутрішнього вуха. Орган рівноваги у людини, вестибулярний апарат, який є частиною внутрішнього вуха, складається із присінка переддвер'я, в якому розрізняють овальні і круглі мішечки, та три півколових каналів з ампулами. Уся ця система заповнена рідиною. Перший етап сприйняття здійснюють волоскові клітини, в яких виникає збудження після механічного подразнення рідиною внутрішнього вуха. Волоскові клітини отолітового апарату сприймають прямолінійні прискорення під час горизонтальних і вертикальних рухах тіла. В ампулах півколових каналах містяться гребінці.
Волоскові клітини цих утворів сприймають обертальні рухи тіла і голови. Нервове проведення збудження здійснюється гілкою присінково-завиткового нерва, вестибулярний нерв, кажуть. Інформації надходить через сітчастий утвір до мозочка для забезпечення підсвідомої координації рухів. Частина сигналів поступає до гіпоталамуса, де формується відчуття закачування, і до кори півкуль, де створюються свідомі відчуття положення тіла в просторі. Кіркове формування відчуттів відбувається в єдності із зоровими, слуховими та іншими відчуттями і відіграють важливу роль у пізнанні людиною просторових відношень. Отже, сенсорна система рівноваги здійснює сприйняття гравітаційної інформації і формування відчуттів рівноваги і положення тіла в просторі. Розглянемо роль сенсорної системи руху у зв'язку організму із середовищем. Сенсорна система руху – це функціональна система, яка забезпечує сприймання, проведення та обробку інформації від рецепторів, розміщених у м'язах, сухожилках, фасціях і суглобах. Розглянемо відділи сенсорної системи руху. Перший – периферичний. Рецепторні клітини сприймають механічні впливи, це рухова механорецепція. Другий відділ провідниковий, проведення імпульсів здійснюють чутливі волокна в складі черепно-мозкових і спинномозкових нервів, нервове проведення збудження. Та третій – це центральне кіркове формування відчуттів відбувається за участю рухової зони в тім'яній частці кори півкуль великого мозку. Рухову механорецепцію забезпечують внутрішні механорецептори м'язів, сухожилок, суглобів і фасцій. Нервове проведення збудження від рецепторів здійснюється по висхідних шляхах спинного мозку до рухової зони кори півкуль та мозочка. Руховими відчуттями є відчуття положення кінцівок, частин тіла чи всього тіла у просторі, відчуття переміщення, відчуття сили та інше. Отже, сенсорна система руху є регулятором локомоції людини та основою сприйняття простору і часу.
Яка ж роль сенсорної системи дотику для організму людини? Шкірні рецептори розкидані по всій поверхні тіла. Сенсорна система дотику – це функціональна система, яка сприймає механічні впливи на шкіру та забезпечує формування відчуттів дотику, вібрацій та тиску. Ознайомимося з відділами сенсорної системи дотику. Перший відділ периферичний – це рецептори шкіри здійснюють дотикову механорецепцію. Другий відділ провідниковий, чутливі волокна спинномозкових нервів здійснюють нервове проведення збудження. Та третій центральний. Обробка слухової інформації і кіркове формування відчуттів відбувається у зоні шкірної чутливості тім'яної частки кори півкуль великого мозку. Органом дотику у людини є шкіра. У людини рецепторна поверхня сенсорної системи дотику величезна. Отже, сенсорна система дотику відрізняється різноманітністю рецепторів та відчуттів та забезпечує дотикову чутливість людини. Розглянемо сенсорну систему температури. Це функціональна система, яка за допомогою терморецепторів шкіри формує відчуття тепла і холоду. Органом температурної чутливості у людини є шкіра, що містить теплові і холодові рецептори. Холодові рецептори розміщені у поверхневих шарах шкіри. Їх значно більше, ніж теплових, розміщених глибше. У головному мозку людини формуються два види температурного відчуття. Динамічне – це зміна температури, і статичне – це сталий рівень температури. Розглянемо відділи сенсорної системи температури. Перший – периферичний. Теплові і холодові рецептори шкіри здійснюють терморегуляцію. Провідниковий чутливі волокна спинномозкових нервів здійснюють нервове проведення збудження. Центральна обробка інформації, кіркове формування відчуттів відбувається у зоні шкірної чутливої тім'яної частки кори півкуль за участю гіпоталамусу. Це центр терморегуляції. Отже, сенсорна система температури забезпечує здатність людини до підтримання постійної температури тіла.
Яка ж роль больових відчуттів для людини? Сенсорна система болю – це функціональна система, яка за допомогою больових рецепторів шкіри сповіщає про чинники небезпеки для нашого тіла. Розглянемо відділи сенсорної системи болю. Перший – периферичний. Больові рецептори шкіри здійснюють больову рецепцію. Провідниковий відділ, чутливі волокна спинномозкових нервів здійснюють нервове проведення збудження та центральний відділ, обробка інформації, кіркове формування відчуттів відбувається за участю таламуса. Це вищий центр больової чутливості. Органом больової чутливості людини є шкіра, яка містить больові рецептори, що є вільними нервовими закінченнями. Збудження від больових рецепторів по чутливих волокнах спинномозкових нервів, провідних шляхах спинного мозку надходять до таламусу, який є вищим центром больової чутливості. Больові відчуття є єдиними відчуттями, які формуються за межами кори великого мозку. Отже, біологічна роль сенсорної системи болю полягає в тому, що вона надає організму надзвичайно важливу інформацію про небезпеку, ушкодження та вмикає ланцюг захисних реакцій. Повторимо основні визначення, які ми вивчили. Нюхова сенсорна система – це система, яка забезпечує сприйняття хімічних летких подразнень і формування нюхових відчуттів. Смакова сенсорна система – це функціональна система, що сприймає хімічні подразнення та формує смакові відчуття. Сенсорна система рівноваги – це функціональна система, що спеціалізується на сприйманні гравітаційного поля і зумовлює орієнтацію тіла в ньому. Сенсорна система руху – це функціональна система, яка забезпечує сприймання, проведення та обробку інформації від рецепторів, розміщених у м'язах, сухожилках, фасціях і суглобах. Сенсорна система температури – це функціональна система, яка сприймає механічні впливи на шкіру та забезпечує формування відчуттів дотику, вібрації та тиску.
Сенсорна система болю – це функціональна система, яка за допомогою больових рецепторів шкіри сповіщає про чинники небезпеки для нашого тіла. Сенсорна система дотику – це функціональна система, яка сприймає механічні впливи на шкіру та забезпечує формування відчуттів дотику, вібрацій та тиску. Підсумуємо. Ми дізналися, яке значення мають сенсорні системи людини, які відділи мають сенсорні системи. Ми повторили, що таке рецептори і які їх типи. Подумай і продовжи речення. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналася, що я зрозумів або зрозуміла, що ці знання мені знадобляться для того, щоб виберіть смайлик відповідно до свого настрою. Домашнє завдання – повторити вивчений матеріал за QR-кодом, виконати завдання до теми уроку. До побачення, дякую за увагу.